О! Хо-хо-хо-хо. Працює. Все, чуєте? Лок. Все, бітка на місці. Давай, тепер дістанемо. Уже у нас все готово. Перше спробуємо на такому саморезику, от знайшли у себе на складі. <clears throat> Брусик. Та що ти? <laughs> Це щось взагалі це неймовірне просто. Треба щось серйозніше, у нас є серйозніше, зараз підберемо. Ще от такий от маємо одненький, ну, такий сантиметрів тридцять, може трошки більше. Зараз побачимо, поміняли теж біточку. Функція лок, ну це просто. Клац. І все, бітка сидить на місці. Так. Як справитися з цією задачею? Стоп. Що таке? Я перепрошую, друзі, ну тут е, треба розуміти, з чим ми маємо справу. Переключив просто на першу <laughs> передачу. Ви бачите самі, як воно закрутило і зламало біту. Просто зламало біту, подивіться. Ну, я ще такого не бачив. Ось біта зламалась. Як ми зараз цю штуку викрутимо? Напевно, вже... А, ні. Тобто, виходить, що я спочатку його закручував на, на не тій швидкості. Чи що? Як то правильно? Біта зломана, і я просто вже зломаною бітою не можу його докрутити. Ну, що я вам скажу, ну це машина просто звір. Е, Кікбекстоп працює, тобто руку вам не вирве. п'ятдесят ньютон. Це найпотужніший шуруповерт, який я взагалі колись тримав в руках. Всі, кому потрібна така річ, звертайтеся, ціна просто от кайфова.